Пошукові роботи на Грибовицькому сміттєзвалищі призупинені через загрозу ще одного обвалу. Після того, як знайшли тіла трьох рятувальників, які загинули під час першого обвалу, робота загальмувалася, то вже третю добу не можуть знайти одну людину, яка найімовірніше теж потрапила під завали. Це еколог, що працював на полігоні побутових відходів, і коли там виникла пожежа, він був біля вогнеборців. На прямому зв'язку Степан Грицюк. Степане, я вас вітаю. Чи поновили пошуково-рятувальну операцію зараз?
Вітаю, Наталю. Пошукові роботи не відновили, людей і техніку відвели у безпечне місце, оскільки гора, яка знаходиться поруч і увесь цей час тліла, дала тріщину. Її довжина 150 метрів, а товщина пласту, який може от-от відвалитися, близько 8 метрів. Причому тріщина постійно зростає. Зараз усі рятувальники перебувають неподалік, але вони відійшли у безпечне місце. Пошукові роботи кажуть, що відновлять лише тоді, коли це буде цілком безпечно для рятувальників.
О 15:40 моніторингова група, яка слідкує за станом схилу, повідомила нам, що рятувальні роботи потрібно терміново припинити. Був поданий відповідний сигнал, люди і техніка були відведені в відповідне безпечне місце. Дуже важко сказати, все буде залежати від поведінки самої породи, тобто сам зсув може статися будь-якої хвилини, а може й триматися декілька діб.
Нагадаємо, тіла трьох пошуковців знайшли напередодні. З інтервалом у кілька годин еколог, припускають, був від них на значній відстані. Це, а також постійне тління на смітнику ускладнювали пошуки. Як тривала сьогодні пошукова операція та чим може обернутися трагедія на Грибовицькому сміттєзвалищі, пропоную подивитися у наступному сюжеті. Півсотні рятувальників та екскаватори переривають тони сміття. У такому темпі на Грибовицькому сміттєзвалищі цілодобово тривають роботи з пошуку зниклого. Там уже встигли пересипати понад 20 тисяч кубометрів відходів. Поки марно. Немає жодного свідка, який міг би бачити, в якому районі востаннє перебував інженер-еколог.
Зараз проводимо пошук в цьому квадраті, де ми знайшли наших колег-рятувальників, і зміщуємося трошки в праву сторону і прочісуємо цей квадрат. Далі будемо шукати до цього моменту, поки ми не знайдемо дану особу.
Рятувальники не впевнені, чи знаходиться інженер під завалами смітника, тому розширяють радіус пошуків. Їм допомагають військові та кінологи із собаками.
Прочешемо ліс, прочешемо навколишню територію. Можливо, десь, так він як людина похилого віку, старшого віку, можливо, десь йому стало погано, і він знаходиться ще десь на території за межами звалки.
Паралельно з пошуковими роботами на сміттєзвалищі тривають роботи по укріпленню дамби з відходами нафти. Донедавна була висока ймовірність її прориву. До обвалу сміттєзвалища, там, де зараз працюють екскаватори, ще росла трава. Величезна лавина пішла донизу і заповнила собою одне із гудронних озер. Його рівень миттєво піднявся, а дамба дала тріщину. На смітнику час до часу знову спалахує пожежа. Після опівдня рятувальники вирішили призупинити пошукові роботи на сміттєзвалищі через погрозу нових завалів. Тим часом на Львівщині оголошено жалобу. Сьогодні прощаються з рятувальниками, які загинули на Грибовицькому сміттєзвалищі. Сім'ям загиблих обіцяють компенсацію.
Компенсації для наших працівників, які знайдені, будуть виділені десь 140-160 тисяч гривень.
Екологи покладають провину за трагедію на комунальне підприємство.
Комунальне підприємство не давало доступу жодним екологічним інспекціям для перевірки режиму роботи цього підприємства.
Тепер Мінекології планує перевірити сміттєзвалища по всій Україні і описати стан кожного та вичерпаність ресурсу у реєстрі звалищ. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, ТСН 1+,1.